На банерах, які були розроблені Інститутом національної пам'яті, ми бачимо різні розділи, які передували цим страшним трагічним подіям Голодомору. Розділ становлення комуністичного тоталітарного режиму. На той час більше 80% населення України знаходилися у сільській місцевості. В 20-х роках, коли була встановлена радянська влада, селяни протестували. Щоб ці виступи придушити, більшовики мали багато різних механізмів, і одним із механізмів придушення протестів, спротиву – це були голодомори. Найстрашніший голодомор – це був голодомор 1932-33 років. І під час цього голодомору став жертвою кожен п'ятий подолянин. Селянських господарств більшовики забирали 150 тисяч пудів зерна щодня.